Яку інженерну дошку найчастіше замовляють в місті Ужгород? Давайте дивитись. Закінчуємо виготовляти замовлення для наших офіційних представників Плашка в місто Ужгород. Тут у нас англійська ялинка, ширина дванадцять сантиметрів, довжина шістдесят один сантиметр, покриття ультрафіолетовий матовий лак, досить стійкий до будь-яких подряпин та хімічних речовин. Сортування тут у нас іде рустик, як бачите, є великі сучки, але в принципі в такому кольорі, як на мене, сортування рустик пасує. Сам колір приховує дані сучки. Ось такий от загальний вигляд має англійська ялиночка. Виклали для перевірки невелику кількість. Дивимося на геометрію. Геометрія, як на мене, відмінна, немає ніяких щелин. Кого цікавить якісна інженерна дошка, звертайтесь, ми виробники. Компанія Shen.